Привіт! <clears throat> Сьогодні подивимося щось позитивне і оптимістичне. Що тебе порадує найближчим часом? Подивимося, що нам розкажуть карти, в якій сфері твого життя, в якій ситуації, або, можливо, від якої людини чекати чогось приємного, приємних новин, подій, ситуацій, вчинків. Ну, що нам покажуть, те будемо розбирати. Одинички, ваші приємності, двоєчки, ваші приємності, троєчки, що вас порадує, і четвертий варіант. Кому мало часу, ставте на паузу. Дякую за лайки, за коментарі, за підписку на канал, за зворотній зв'язок. Починаємо з одиничок, що вас порадує. Ого, радість. Зараз будемо уточняти. Ну, я озвучу те, що я бачу. Тут когось порадує повернення колишнього. Людина, з якою у вас, можливо, стосунки були розрушені, стосунки, які були на паузі, людина, яка відмовчувалася, займала пасивну позицію, ніяк не включалася в вашу взаємодію. Знаєте, ну, собі сидів в своїй зоні комфорту, нічого не робив, але тут вдруг він заскучав і вирішив проявитися. Тут більше позиція для жінок, тому що нам показали короля, який скучив і рішив навіть щось робити, якимось чином вкладатися. Ну, якщо ви чоловік, то все одно, швидше за все, чекайте якусь новину, якийсь дзвіночок, якийсь прояв з минулого. Швидше за все, хтось з минулого проявиться. Ну, знаєте, якщо ви чоловік, то не обов'язково це буде прояв від жінки, тут може бути прояв від якогось вашого старого знайомого, друга, з яким у вас давно не було спілкування, давно не було якихось таких теплих, довірливих стосунків. Тут, ну, коротше, тут повернення чогось з минулого. От такі у вас новини одинички, двоєчки. Що у вас? Теж буду уточняти. Неоднозначна карта. В когось пристрасть. Тут в когось пристрасть, можливо, нове знайомство. Так, чекайте, уточню все ж таки. Да, тут може бути, ви були в якомусь періоді якоїсь безресурсності, скучали, апатично якось себе почували, депресивно, не вистачало вам яскравості від життя, емоцій ніяких не вистачало, то тут нарешті вам дають силу, вам дають людину, можливо, яка викличе у вас глибокий інтерес. Причому цей інтерес, він жезловий, це сексуальний потяг, це пристрасть, це відчуття новизни, да, коли ви з кимось новим знайомитеся, це таке відчуття предвкушення. От швидше за все, найближчим часом вас це порадує. Це змінить ваше відчуття рутини, це змінить ваше відчуття застойності, безресурсності, можливо, когось навіть витягне із стану одинокості. Тут може бути нове знайомство. Ну, знаєте, тут є перспектива того, що ці стосунки перейдуть прямо в традиційний шлюб. Це для вас як спасіння, як подарунок. Так що тут досить можуть бути такі доленосні у вас знайомства найближчим часом, доленосна ситуація, подія, яка дійсно вас порадує. Але почнеться все дуже на високій ноті.
Двоє, троєчки, вибачте, що вас порадує найближчим часом. Емоції, почуття, щире кохання, взаємність, когось, можливо, заміж покличуть, комусь в коханні зізнаються, комусь, ну, зараз я уточню все ж таки. У когось здійсниться мрія. Мрія, від якої ви закривалися. Ви не вірили, вам не хотілося, можливо. Да, ви самі відштовхували від себе якісь шанси і можливості на спілкування, на перехід на новий рівень, на розвиток стосунків з якоюсь людиною, але все ж таки вас проведуть і до вашої зірки, да, до вашої мрії, до вашого бажання, і ви будете радіти прямо як дитина. Емоцій дуже багато у вас тут буде, але тут про кохання, саме про стосунки, про взаємодію з якоюсь людиною. Хочу уточнити, чому ця карта вийшла. Да, ви знаєте, тут, можливо, хтось із вас зараз проходить період після розірваних стосунків або після розлучення, і ви ще недостатньо зцілилися, да? Ви ще не готові, ви не відкриті до нових стосунків, але тут кохання вже у вас на порозі, і воно вас порадує і витягне з вашого стану. Четвертий варіант, що вас порадує найближчим часом, рішення. Ви знайдете рішення, вихід з якоїсь ситуації, приймете якесь рішення, яке для вас є важливим. Знайдете спосіб знайти свою стабільність. Хтось, можливо, знайде нове джерело заробітків, доходу і витягне себе із якоїсь фінансової кризи. Тут у вас однозначно йде якесь нове починання, яке принесе вам фінансовий дохід, фінансову стабільність. Тут саме про матеріальний аспект. Бажаю успіху!